Доброго дня, я студентка шостого курсу Полякова Марія Сергіївна. Навчаюся в Черкаській медичній академії на спеціальності медицина двісті двадцять два О П лікар. Це відео знято для першокурсників та, можливо, буде корисним і для старших курсів. Хочу поділитись своїм досвідом та знаннями старших курсів, як правильно підібрати халат для аудиторних робіт, так і для практичних в закладах охорони здоров'я. Загальновідомо, що професія лікар асоціюється у кожного з білим халатом, тож розберемось, що потрібно знати для нього. Є основні правила, дотримуючись яких ви будете завжди виглядати солідно, охайно, компетентно і впевнено. Халат повинен бути повністю білим, щоб на ньому не було ні наліпок, ні нашивок, ніяких візерунків. Оптимальна довжина халата повинна бути або трошки вище коліна, або по коліно.
На прикладі нашого студента Філіпенка Віктора.
Довжина рукава повинна бути по зап'ясток. Якщо довжина рукава, наприклад, три четверті, тоді ваш одяг, який вдітий під низом, не повинен виглядати з-під халата.
На прикладі наших студенток Кобзар Юлії халат з довгим рукавом та у Соловей Інни халат з коротким рукавом.
Крій халата, він також важливий. Він повинен бути або на гудзиках, або на кнопках. Але я вам раджу брати на гудзиках, так як це є більш практичніше. Халат потрібно вибирати на п'ятдесят відсотків з синтетичної тканини і на п'ятдесят відсотків з натуральної тканини, так як вам потрібно буде його носити в сумці, і це буде практичніше. Ще є дві рекомендації. На зимку вибирайте халат більшого розміру, щоб можна було піддіти тепліші речі. А на літо вибирайте халат свого розміру і з легшої тканини, але не прозорий. Починайте свій майбутній шлях у професію з зовнішнього вигляду і цікавого навчання в Черкаській медичній академії. Дякую за увагу!